Друзі, всім привіт! Сьогодні відкриваю весняний сезон по карпу. Позаду мене дуже гарне озерце, п'ятнадцять кілометрів від дому. Вже приїхав на водойом. Зараз буду розкладати снасті, замішувати прикормочку. І з надією на те, що вже є теплі весняні дні, рибка буде клювати. Так що, друзі, не тратимо час, до вечора ще маємо так приблизно чотири годинки. Розкладаємо снасті, замішуємо прикормку, готуємо снастки і будемо сідати в кріселко і чекати весняну рибку. Погода сьогодні тепла, дванадцять градусів тепла, помірний вітер, час від часу сонечко показується за хмар. Одним словом, відчувається вже весна. Скоро природа буде оживати. Замішуємо прикормочку. Вона має такий гарний зеленуватий відтінок. Головне, що не світла. Рибку не буде відпугувати. Багато не замішую, тому що у флет прикормки багато не йде. Якщо буде потреба ще замішати, так то швиденько. Замішується без проблем. Засипав, дав водички, постоїть чуть-чуть і можна далі рибачити. Подивіться, як гарно ліпиться і розсипається. То, що нам потрібно, флет. Прикормочка гарно настоялась. Супер. Тепер забиваємо флет. Ставимо попапчик, засипаємо прикормочку всередину. Гарно запресовуємо. О!
От і така от красота получається. Удилище вже закинув. Чекаємо на покльовку. Надіюсь, сьогодні щось буде. Ну, а якщо не клюне нічого, так я не буду розчаровуватись, тому що сезон тільки починається. Рання весна. Головне, що я виїхав на водойом і дихаю свіжим повітрям і насолоджуюсь гарною природою. Навпроти мене сидять рибачки, теж вони приїхали скорше від мене. Зараз друга година дня, обід. Люди гуляють навколо озера. Зараз ця хмарка пройде і буде сонечко. Рибачу я, друзі, на мілині. Це затока основного озера. А от на ту сторону йде основне велике озеро. Там велика глибина. Так як весна, я сьогодні вирішив попробувати на мілині. Водичка, мабуть, чуть-чуть вже прогрілась і рибка заходить сюди грітися. Побачимо, який сьогодні буде результат. Я надіюсь на покльовку. А ви як, друзі рибаки? Уже відкрили сезон карпової ловлі? Пишіть коментарі. Хто вже в цьому сезоні ловив карпа? Сонечко вже показалось за хмарки, так гарно гріє. Відчувається промені. Тепленько так. Аж душа радується. Щось там, друзі, є, не знаю, що таке клюнуло. Фідер попустило і зразу натягнуло сильно. Щось є, а що таке? А, друзі, плотва. Хе-хе-хе. Вона мене переслідує всюди. Дивіться, яка плотвичка взяла. На попап. Бачите? Я думав, що тут вже карп клюнув. Аж заперло дух. Хе-хе.
Така гарна плотвичка. Відпускаємо її. Опа. Хоч ми сьогодні хочемо зловити карпа, але радий цьому. Такий гарний захід сонця. Красота. Одним словом, природа заворожує. Мав одну покльовочку ще, крім тої рибки-плотвички, що спіймав. Ну і тишина, оп, дивіться, знову щось дзьобнуло. Є щось там є. О, щось непогане. Гарно клюнуло. Дивіться, друзі, який красивий карпік.
Холодний весняний карпік. Ну що ж, друзі, весняний сезон по фідеру відкрито. Хоч одна рибка, але вона рахується. Фу, щасливий їду додому. Рибачу сьогодні на такому дуже класному озері. Цього року ще будуть тут рибалки сто відсотків. Вам бажаю міцного здоров'ячка. Кому сподобалось відео, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!